Вітаю! Сьогодні ми навчимося розв'язувати задачі на знаходження невідомого доданка. Прочитаємо задачу. Мама купила 29 кг фруктів, з них 18 кг яблук, сливи решта. Скільки кілограмів слив купила мама? Складемо коротку умову. Яблук мама купила 18 кг. Записуємо. Яблук 18 кг. Слив невідомо. Ми пишемо знак запитання. Далі ставимо фігурну дужку, тому що у нас сказано, що мама всього купила 29 кг фруктів. Далі записуємо слово розв'язання. Для того, щоб знайти, скільки слив купила мама, потрібно виконати дію віднімання. Запишемо приклад. 29 мінус 18 дорівнює. Спочатку рахуємо одиниці. 9 мінус 8 – 1. Далі рахуємо десятки. 2 мінус 1 – 1. Вийшло 11. В дужечках кг, кілограми. Крапочку не ставимо, коли скорочуємо одиниці вимірювання. І запишемо відповідь. Відповідь 11 кілограм слив.